Сьогодні у рубриці «Драйвін» ми порівняємо майже два однакових автомобілі. Різниця між ними полягає у тому, який тип палива вони споживають. А звісно, і у тому, які двигуни приводять до руху ось цих двох баварських жеребців. Сьогодні порівняємо дизельні та бензинові силові агрегати. І зробимо це на прикладі BMW X5, про які більш детально нам розповість Михайло, що є представником автосалону, який співпрацює з «Weekend Express». Отже, Міша, будь ласка, про ці два автомобілі. Добрий день. Валера це оба автомобілі BMW X5, в одинаковому кузові Є53. Різниця в них тільки в моторах. Тобто, це практично одинакова комплектація. Оба автомобиля на автомате с кожаным салоном, с мониторами. Черном автомобиле мы видим это це мотор 4-4 объем. <плес> а, а, бензиновый, да, это двигатель. А в дизельная машине это 3.0 турбодизель, который, в принципе, в BMW X5 других моторов не бывает, только 3.0 турбодизель. А в моторе объемом 4.4 бензинового там немает турбины, він атмосферный. Да, это атмосферный двигатель. Бывает лишь и такие бензиновые град на автомобиле цього типа. Не, Валер, в этом кузе 53-й может быть еще 3 атмосферный мотор и 4,8. Ну, это, скажем так, переходной год, 2005, поэтому уже может идти новый мотор в этом кузе 4.8. А вот так он вообще пошел с 2006 -го года. Вибрали імені этот автомобиль з матросо 4-4, тому що він максимально приближені по мощності к дизельному двигателю. Тобто дизельний 230 лошадей це 270, практически одинакова мощність. Потому что трехлітровий бензин значительно буде дизельного двигателя. Дизельний двигун двигун внутрішнього згорання, у якому використовується легке нафтове паливо. Коефіцієнт корисної дії в турбодизельному двигуні перевищує 50%, а у бензиновому турбомоторі лише наближається до 40%. Бензиновий двигун. Є легшим та у перерахунку на об'єм більш потужним. Через удвічі більший тиск у камері згорання дизельного двигуна запчастини повинні бути значно міцнішими, а відповідно і дорожчими. І все ж таки сучасні дизелі використовують приблизно на 30% менше палива, ніж аналогічного класу бензинові силові агрегати. А тепер кілька слів про дизельний автомобіль. Олег, це дизельний автомобіль, той же X5, той же 53-й кузові. Только трьохлітровий турбодизель. Тобто, мощність діятеля, скажімо так, із-за турбіни, десь То Тобто, теж же 230 лошадей получается за счет турбирования двигателя. Іншого дизельного агрегата силового на таких автомобілях не існує. Ну, новые есть мотори, но в этом кузе 53 не бывает. Только 3.0 0 трубодизель. Як ми бачимо, два майже однакових автомобіля, але по ціні, ви, я так розумію, що вони відрізняються. Так, да, у них порядка 40 тисяч гривень разниця в ціні, за счет того, що дизельний автомобілів економічний, более дорогой изначально в сборке, поэтому дизельный автомобиль на порядок стоит дороже. Це взагалі не тільки ті автомобілі, що були в використанні, а й нові автомобілі. Так, да, і нові, і не тільки будь Любой бренд, який ми візьмемо, будь-який дизельний двігатель буде стоїти дорожче бензинового. Якщо брати новий автомобіль, наприклад, класу BMW X5, наскільки дизельний двигун відрізняється за ціною від бензинового? Взагалі, дизельна машина в комплектації з дизельним двигуном, від автомобіля з комплектацією з бензиновим. Якщо це буде однакова комплектація, то різниця може доходити до 70 тисяч гривень. Скажи, будь ласка, чи слід взагалі купувати автомобілі з дизельними силовими агрегатами, адже вони з'явилися порівняно недавно. Валер, ну по, по отношению к другим автомобилям, да, на легковых автомобилях они появились сравнительно недавно. Но если взять во внимание, например, грузовую всю технику, то очень давно используются дизельные двигатели. Военная техника, же, те же кораблистроения. Везде используются дизельные моторы. У них более скажем, большая отдача, да, более высокий КПД по отношению к бензиному мотору. Ну и, соответственно, расход топлива. Более низкий. У чому основні переваги дизельних моторів, а у чому їх найголовніше ну, То есть мінімальний розход топлива, максимальні даче, в в да? ну, минусы? Минус, скорее всего, это изначально завышенная цена при покупке автомобиля. Ну, и более, более частое обслуживание. А чи можуть якісно обслуговувати дизельні двигуни у кривому Розі? Ну, конечно, можуть. Могут обслуживать, можуть да, предоставить запчасти, которые нужны. Все это есть. Да. Як відрізняється почуття від керування автомобіля із дизельним двигуном від керування автомобілем із бензиновим? Валер, ну если мы возьмем внимание, что это будет 3-литровый бензиновий і 3-литровий дизельный мотор, то 3-литра трубодизель будет э, в езде. Будет экономичней, то есть на нем будет поприятнее ездить. Но если взять во внимание, то, что мы сейчас смотрим автомобиль с мотором 4,4 4 литра, то конечно, динамика у него намного ярче, чем у дизельного мотора. Потому что объем больше, машина более скоростная, и 40 лошадиных сил разница, она заметна. В той зору еще дизельные двигуны взагалі не динамичні. Не, я бы так не сказал. Если это мотор без турбины, может быть, динамики у него, конечно, и не быть. Но если это турбодизель, соответственно, он динамичный в любом случае, потому что турбина нагнетает мощность и машина едет хорошо. И как же зрозуміти, що дизельный двигун справный? Ну, я бы сказал, что самое главное, все-таки, наверное, поехать на сервис, который где специализированные работники смогли бы определить исправность мотора. Но. Прежде всего, если вы просто подошли к автомобилю, и у вас некому задать вопрос, нужно посмотреть, какого цвета его выхлоп. То есть, если это черный цвет выхлопа да, из выхлопной трубы, то это возможно говорит о том, что некачественный просто топливо. Но если это сизый дым, серый, то это говорит о том, что топливная система пришла в негодность. Ну что, не страшно тебе переверировать этот X? Я думаю, нет. Необходимо. Миша, скажи, будь ласка, який тип двигунів у Кривому Розі є більш поширеним і чому? Олег, я думаю, що на сьогоднішній день це все-таки бензинові двигатели. Ну, Тому що основна маса производителей це або бувші країни СНГ, або на даний момент зайшли до да, к автомобілі. І И эти не сертифіковані в Україні, тих смотри, вот возьмем, наприклад, Хонду. да? Ти видел хоча б одну дизельну Хонду? Не, по... не помічав. А вони є. А чому на ЗАЗ на ДЕО не ставлять дизельний двигун? Кто-то ну, у них спросить. Наверное, нет у них мощностей для производства. Чи варто взагалі купувати, авто, що було у використанні з дизельним двигуном? Да, Валер, є сенс покупки купівлі е, не нового автомобіля з дизельним з дизельним мотором, в тому випадку, якщо це не великий пробіг, скажімо, до 100.000 км. Ну і, звичайно, після хорошої перевірки на СТО. И опять же таки, если мы будем проезжать в год более 30 тысяч километров, если вы проезжаете в год 10 тысяч километров, ну вы не увидите экономии. Сколько на 100 километров больного споживает ось цей бензиновый 4.4? Ну, скажем так, в обычной городской езде, да, если без драйва, мы не будем проверять динамику этого автомобиля, это может быть расход порядка 15-17 литров на 100 километров. А у дизельного? 10-12. Дивись, Якщо дизельний споживає 12, а цей споживає 17, на кожні сотні кілометрів ми заощаджуємо 5 літрів. 5 літрів. На кожні на кожні тисячі 50, на кожних 10 тисячах 500 літрів. Я за рік проїжджаю близько 30 тисяч кілометрів. Тобто за рік я б заощадив 15 тисяч гривень. Здається, це добре. Да, Валер, це хороша економія, но ти не бачиш у увагу стоїмості обслуговування дизельних дітей. Если приведу простой пример, даже периодичность ТО, простой замены масла, у дизельного мотора меньше. То есть если это бензиновый мотор, это 10-15 тысяч километров ТО, так. у дизельного это 8-10 тысяч километров. Угу. Это разница на периодичности. Так. Плюс, смотри, масло для турбодизелей дороже, фильтра для турбодизелей дороже, чем для бензиновых моторов. Но это мы, это мы просто взяли с тобой периодичное обслуживание, которое делает каждый из нас, кто использует автомобили. Но если из-за некачественного топлива у тебя э, поломается форсунка да, на дизельном моторе, она стоит где-то в 7-8 раз дороже, чем бензиновая. И вся эта экономия, что мы сэкономили на топливе, сойдет на нет. Добре. И все же таки, в каком случае треба на самом деле купить автомобили с дизельными моторами? В случае, скажем так если вы проезжаете много километров в год сколько ну я считаю хотя бы от 30 если вы меньше 30 тысяч не имеет Нема смысла за да, вы не увидите экономику. Робимо висновки, дизелі більш економічні. Аналогічні автомобілі з бензиновими моторами дешевші значно за свої дизельні аналоги. І ремонтувати дизельні двигуни значно дорожче ніж бензинові. Отже, висновки робити вам. Ви дивились рубрику «Драйвінг».